Вітаю, і сьогодні ми з вами будемо говорити і працювати над властивостями степеня з натуральним показником. Цілком можливо, що ми розглянемо не всі їх, але основну частину так точно. Перед вами є п'ять завдань, вони дещо комбіновані і, можливо, не абсолютно прості, але ми їх будемо з вами робити. Давайте спробуємо розібратися із першою властивістю. При множенні степенів основа лишається, показники додаються. І так, записується вона таким чином. А в степені n помножити на а в степені m дорівнює а в степені n плюс m. Чому саме так? Давайте спробуємо розібратися на прикладі а в другому степені помножити на а в третьому степені. Але для того, щоб це було більш наглядніше, ми ці букви А зробимо різних кольорів. Що таке а в другому степені? Це а помножити на а. Що таке а в третьому степені? Це троє а, які будуть множитися між собою. Так от постає питання, а скільки ж їх? Тут їх двоє, тут їх троє ось. Як же знайти їхню кількість? Що треба зробити? Вірно, їх треба додати. Тому буде а в степені два плюс три. Саме звідси береться плюс. Аналогічно можна довести і ділення, і множення, і все інше. Тобто таким способом ви можете перевірити кожну з формул. Так якщо ми, щоб помножити степені з однаковою основою, маємо основу переписати, а показники перемножити, то ми можемо зробити перше завдання. А в третьому степені помножити на а в п'ятому степені і помножити на а. Тут зразу потрібно зрозуміти, що а воно взяти один раз, тому можна вважати, що воно в першому степені. Але коли ви йдете в магазин і кажете, дайте мені хлібину, ви навіть не кажете, дайте мені одну хлібину, тим більше не кажете, дайте мені хлібину в першому степені. Багато різних речей ми не записуємо для того, щоб наші записи були більш акуратними і легко читались. Тому ось цю одиничку багато хто не записує, але в обрахунках вона приймає участь. Що потрібно зробити? Оскільки в нас є множення, то нам потрібно буде пододавати. Буде в степені три плюс п'ять плюс один. Самі складні обрахунки – це додати в показнику числа. три плюс п'ять – вісім та ще один – дев'ять. Що ж, ми таке страшне завдання вже зробили. Приступимо до другого завдання. Якщо при множенні ми мали показники додавати, то логічно, що при діленні їх потрібно що? Так, їх потрібно віднімати. B в шостому степені поділити на b в другому степені і поділити на b. Знову ж таки, якщо просто b, то в першому степені.
Ви можете на початку, так як зараз роблю я, дописувати туди перший степінь. І це буде b в степені шість, відняти два та відняти один. Скільки ж це буде? B в степені три. Якщо ми при множенні додавали, при діленні віднімали, то при піднесенні до степеня, як дії вищого ступеня, логічно, що показники прийдеться множити, і це справді так. Давайте ще на цьому трішки зупинимося. Якщо в нас є а в другому степені, а ми захочемо його піднести, наприклад, до третього степеня, так як в нас в нашому прикладі три, так, от там є така частинка. Давайте розберемося, що ж це воно таке. По суті, нам потрібно буде три рази написати а в другому степені і помножити їх між собою. Ми вже знаємо, що для того, щоб помножити степені з однаковими основами, основу треба лишити, а показники помножити, але скільки їх? Таких однакових множників у нас три. Логічніше буде два помножити на три, а не робити два плюс два плюс два три рази. Бо для того, щоб замінити багато однакових додавань, додавань однакових чисел, ми ввели множення ще в початкових класах. Саме звідси береться два на три. Так скільки ж там буде два на три? Певно, ви вже порахували шість і думаєте, а коли вже я вам приклад цей запишу повністю. А в другому степені до третього будемо підносити і множити ще на одне а. Ця частинка буде а в степені два на три, а в шостому степені. І буде множитись на а. Пам'ятаємо, що коли ми множимо ще на одне додаткове а, тут у нас шість однакових а множиться, а тут ще одне. Як ви думаєте, скільки їх буде? Правильно, їх буде сім. А в сьомому степені. Але чому в сьомому? Тому що тут можна ще було б, наприклад, намалювати один, а при множенні степенів показники додаються шість плюс один, да, якраз сім. І приступаємо до четвертого. У нас є а в третьому степені. Ми пишемо ще b і підносимо їх разом до другого степені. Вся історія в тому, що цей другий степінь буде стосуватися кожного з множників всередині в дужках. І букви А, і букви Б. В результаті ми матимемо А в третьому степені підносити до другого. Я це зараз так записую, пізніше ви могтимете це не робити, а зразу писати результат. І Б матимемо піднести до другого степені. Оскільки в нас була написана просто буква Б, я біля не написав другий степінь зразу. А в степені три помножити на два, тому що підносимо степінь до степені. три на два – шість знову. Буде А в шостому степені, а Б буде в другому. І все, що нам лишається, зробити страшно класний п'ятий приклад.
Для економії часу я вже його переписав. В якому ж порядку потрібно буде виконувати дії? Спочатку прийдеться а в п'ятому степені піднести до третього. І буде в степені п'ять помножити на три. Так і запишемо. А в степені, а п'ять помножити на три це скільки? п'ятнадцять. І помножити на а в другому степені. Тобто з оцими дужками ми вже розібралися. Але в нас ще лишаються ось ці дужки. І все, що було за ними. За ними в нас лишилося піднести до четвертого степені і поділити на а у восьмому степені. Але для початку ми справимося з тим виразом, що в дужках, оскільки за правилами те, що в дужках, виконується першим. При піднесенні, ну, перепрошую, при множенні степеня на інший степінь з однаковою основою, основа лишається, в даному випадку а, а показники додаються, тобто п'ятнадцять плюс два дасть нам сімнадцять. А вже цих а в сімнадцятому степені піднесемо до четвертого і поділимо на а у восьмому. Тобто ми багато раз переписуємо одне й те саме. Наступне, що ми будемо робити, власне, підносити до четвертого степеня, тому що дія піднесення до степеня виконується першочергово, потім вже множення ділення, потім додавання віднімання. Але дужки – це та дія, що в дужках виконується завжди з найвищим пріоритетом. Ну, якщо дужок немає, то найвищий пріоритет в піднесенні до степеня. Беремо, пишемо а в степені, і ми сімнадцять матимемо помножити на чотири, а потім уже поділити на а у восьмому степені. Можна зробити так, якщо вам так зручно, робіть. А я, наприклад, сімнадцять буду множити на чотири і записувати зразу, щоб зекономити трішки місця. Як же помножити сімнадцять на чотири? Буду множити сімнадцять спочатку на два, а потім ще на два. сімнадцять на два дасть тридцять чотири, а тридцять чотири на два – шістдесят вісім. Щоб поділити два степені, треба буде основу переписати, а показники відняти. В результаті в мене буде а в степені шістдесят. Тобто а в степені шістдесят, і ось вся ця конструкція, яка в нас була в умові, це абсолютно тотожні вирази між собою. Тобто один можна замінити на інший. Шлях, яким ми це зробили, ви бачили. Що ж, бажаю вам успіхів, натхнення, уважності, і все обов'язково вдасться. До зустрічі!